Новорічні свята і різдвяні свята закінчилися, українці відсвяткували, привітали своїх друзів, знайомих. І сьогодні перед кожним із нас стоїть питання, що нам робити? На нашому каналі було багато запитань до влади, але, на жаль, ми, як завжди, від влади відповіді не чекаємо. І знаєте, мої друзі інколи мені кажуть, ну, чого ти їх критикуєш? Треба їм допомагати, треба їм казати, що робити. Я думаю, що вони знають, чого від них хоче суспільство. Інше питання, чого вони цього не роблять. Але я все ж таки хотів, маючи діалог з нашими глядачами, поговорити, а як і яким чином нам, країні, українцям, державі нашій діяти далі, щоб перемогти. Я починаю серію відео чотирьох кроків, які будуть так і називатися «Чотири кроки до перемоги». Сьогодні крок перший. І я вважаю, що це самий фундаментальний крок, який треба зробити нашій владі, із якого треба починати, і який забезпечить і дасть можливість робити всі інші кроки. І цей крок я називаю радикальне скорочення державного апарату. Багато хто з вас скаже, ну як же без державного апарату? Під час війни треба, щоб країною хтось керував. І так добре, що у нас цей державний апарат існує. І так добре, що головна людина в цьому державному апараті не втекла в перші часи війни, вона з нами залишилася. Але давайте до цього підійдемо більш математично. І хоча я не вважаю себе експертом з державного управління, і хоча я інколи дуже погано рахую цифри, але мені все ж таки захотілося ці цифри порахувати. А хто з вас знає, а скільки сьогодні людей працює в нашому державному апараті? От за ці тридцять три роки нашої незалежності, який по чисельності державний апарат ми збудували? І чому саме він так погано керує нашою країною, що кожного року у нас стають питання, чому ми досі, не маючи таку потенційну велику ресурсну країну, найбільшу по території в Європі, з таким, з такою промисловістю, з такими людьми талановитими, не живемо краще всіх в цій Європі? Давайте спочатку про кількість. Я довгий час хотів з'ясувати, а яка кількість людей сьогодні управляє нами? От є тими чиновниками, силовиками, держслужбовцями, які керують нашою країною. Останній раз перед війною я знайшов дані, які кажуть, що сьогодні НАЗК, це інституція, яка контролює наших чиновників, їх доходи, має мільйон двісті людей, які декларують свої доходи. Так, серед них в чистому виді не тільки чиновники держапарату, це ще представники місцевої влади і ще депутати різних рівнів. Але хіба ми можемо сказати, що депутати не приймають участь в керуванні нашої держави? Багато хто з вас, можливо, пам'ятаючи шкільний курс, знає таке поняття, як коефіцієнт корисної дії. Коефіцієнт корисної дії існує в управлінні. І рахувати його доволі просто. Знаєте, яким чином? Ви повинні всі свої витрати, всі свої ресурси розділити на ту користь, яку ви отримуєте. Як це зробити, якщо брати чисельність нашого державного апарату? От дивіться, кожний управлінець, кожний чиновник – це наші витрати. Ми його оплачуємо із бюджету, із наших податків, із тих грошей, які ми заробляємо для держави. І, звичайно, чим менше таких людей, тим менше наші витрати. І тим більше людей можуть отримати так звані державні послуги, управлінські послуги, які повинна забезпечувати держава. Я нагадую, їх не так багато. Це безпека, яку вони нам повинні забезпечувати. Це комфорт, тобто рівень життя, добробут, який вони повинні нам забезпечити. І це захист наших прав, ну, це теж безпека. І це можливості для розвитку. Ці чиновники повинні кожній людині забезпечити можливість розвиватися, робити то, що він хоче робити, щоб не їхати в інші країни. За безпекою, за розвитком, за комфортом. І чим менше от цих людей, які це забезпечують, на кількість населення, тим ефективніше працює держава. Я знайшов такі цікаві дані. От дивіться, беремо безпеку і беремо людей, які відповідають за нашу безпеку. Навіть під час війни. Це не армія, це ем ве де. От скільки сьогодні працює людей в нашому ем ве де? триста п'ятдесят вісім тисяч людей працюють, забезпечують нашу безпеку. А як ви думаєте, а скільки в інших країнах, які живуть значно краще, ніж ми, по всьому світу, дані ООН, поліціянтів, силовиків Е, повинно бути на сто тисяч населення. ООН рекомендує все ж таки двісті двадцять чоловік на сто тисяч населення. Як ви думаєте, а скільки таких людей в Україні, якщо розділити? сімсот вісімдесят. Ми найбільш поліцейська держава у світі. А скажіть, будь ласка, під час війни, кого охороняють ці люди в тилу, коли небезпека там, на фронті, значно більше? Ми по-справжньому поліцейська держава. Я вам більш того скажу. Я особисто не вважаю, що двісті двадцять поліціянтів на сто тисяч – це оптимальна цифра. Сьогодні, маючи зовсім інші технології, комп'ютери, які заміняють багато кого з чиновників, цифровізацію, їх можна ще менше, щоб їх було. І це буде дуже ефективна держава, тому що коли менша чисельність керівників на більшу чисельність робітників, це завжди краще. Пам'ятаєте, в інтернеті є такі картинки, коли одна людина копає траншею, а з десяток стоїть навколо нього і показує йому, як робити. Як приклад неефективної праці. Один керівник на десять копачів – це значно більше виконаної роботи і більша ефективність. Це до питання, що нам робити з держапаратом, щоб підвищити ефективність праці наших чиновників. Їх треба, щоб було менше. Мільйон двісті. Це занадто багато на населення, яке сьогодні, по неточним даним, десь в країні сьогодні у нас тридцять мільйонів. На жаль, перепису населення у нас не було. І ніхто на державному рівні остаточно нам публічно не показує, а скільки дійсно під час війни у нас залишилося людей. Але те, що населення скорочується, а чисельність нашого держапарату як і була величезною, так і залишається величезною, про це нам ніхто не каже. І ось цей перший крок дуже важливий. Ви хочете, щоб наша держава під час війни була максимально ефективною в своєму управлінні? Тотально скорочуйте чисельність держапарату. От дивіться, у нас дев'ятнадцять міністерств. Сьогодні під час війни вони нам не потрібні. Там працюють тисячі і тисячі працівників. В Ізраїлі під час останньої війни, в якої вони зараз знаходяться, міністр освіти заявив, що він готовий розпустити сьогодні своє міністерство. Поки йде війна, поки більшість чоловіків і жінок Ізраїлю захищають свою країну зі зброєю в руках, Освіта зачекає. Більш того, я впевнений, ізраїльські діти не залишаться без освіти. Школи як працювали без міністерства, так і будуть працювати. Батьки як опікалися освітою своїх дітей, так і будуть опікатися освітою. Я би залишив сьогодні у нас чотири основних міністерства, які нам дуже потрібні. Перше і зрозуміле міністерство – це Міністерство оборони. Але я б не залишав те міністерство, яке сьогодні залишилося. Ну, будемо чесними. Навіть військові кажуть, щоб вони розпустили це міністерство. Я вчора розмовляв з військовим, який каже, значно більш ефективно працюють дві агенції, які там десь створилися в держапараті по закупівлі зброї. От їх і треба залишити. А оці декілька тисяч чиновників, які нас радують корупційними скандалами, їх треба прибирати. І куди їх дівати? Тисячі і тисячі чиновників, ми про це будемо розмовляти з вами у другій серії. А набирати в Міністерство оборони потрібно людей, які пройшли фронт. Вони розуміють, чого там не вистачає. І як це буває, коли не працює Міністерство оборони, але працює вкрай неефективно. Тільки на свій піар. Туди треба залучати волонтерів. І замість декількох тисяч там достатньо сотні. Так от, повертаємося. А які ще міністерства? Звичайно, Міністерство іноземних справ. Нам вкрай потрібно спілкуватися з усім світом. І залучати тут треба фахівців, а не дивних якихось людей, які до дипломатії не мають ніякого відношення. Про це теж окремо. Третє міністерство – це Міністерство економіки. І воно дійсно повинно займатися економікою. І про це у нас буде ще одна серія, а яка нам економіка потрібна. Сьогодні економіка не працює. Сьогодні сотні тисяч чиновників роблять все, щоб вона не працювала. Сьогодні вони займаються рекетом і рейдерством. І четверте міністерство, я би залишив Міністерство юстиції або захисту прав наших людей. Тому що під час війни наші громадяни, як виявилося, дуже вразливі, коли порушують їх права. Коли замість свободи, яку ми хотіли би захищати, яку хочуть у нас росіяни відняти, ми отримуємо узурпацію влади, ми отримуємо порушення наших прав, ми отримуємо відношення оцього держапарату до нас, як до кріпосних, які є їхнім витратним ресурсом. Тому тотальне скорочення держапарату зробить нашу державу більш ефективною. І це питання ефективності, саме того коефіцієнту, менше чиновників на більшу кількість населення.
Друге, це питання справедливості. І чому це буде справедливо, ми зрозуміємо, коли будемо казати про мобілізацію в наступній серії. Це питання боротьби з корупцією. Бо корупція у всьому світі – це коли хтось використовує свої владні повноваження для самозбагачення і в своїх особистих інтересах. Якщо у вас мільйонна армія чиновників, у вас і велика корупція. А якщо цих людей менше, їх краще контролювати, особливо коли ви робите постійну ротацію цих людей, коли є громадський контроль над ними, і взагалі менше чиновників, менше можливостей для корупції. Тому, звичайно, перший крок, щоб ми перемагали, нам треба прибрати оцей величезний, бюрократичний, корумпований держапарат, перетворивши його на маленький, ефективний, швидкодіючий, некорумпований і чесний апарат. І тоді у нас з'являться всі можливості, щоб ми почали перемагати у цій війні. Наступні кроки у наступній серії. Підписуйтесь на наш канал і пишіть нам, будь ласка, коментарі, а що ви про це думаєте, як ви вважаєте, скільки в країні повинно бути чиновників, по якій формулі їх рахувати і куди діти оцю всю галтілу величезну фар... армію бюрократів, корупціонерів, а інколи людей, які просто імітують діяльність, щоб вони наносили не шкод нашій держави, а були корисними для держави.